Друзі, всім привіт! Прем'єра 7 та 8 серії 6 сезону серіалу «Будиночок на щастя» відбудеться 3 квітня на новому каналі, розпочинаючи з 19:00. І так, що ж ми тут побачимо? В сьомій серії Василь всі свої сили кидає на відновлення пам'яті Назарчика. Син після загулу з батьком страждає на амнезію і ніяк не може згадати, куди дівся трактор. А в глибині душі Вася розуміє, що може бути сам причетним до його зникнення. То чи знайдуть герої пропажу? А у Макса, схоже, справи кепські. Його психотерапевт поставив йому діагноз міфоманія, аномальна схильність до вигадок, або, як іншими словами назвала цю хворобу Маша, патологічне брехло. Чи знайде Макс нарешті ліки від цієї недуги, та чи зможе знов помиритися з коханою дівчиною? В восьмій серії Василь приїхав до столиці та відразу потрапив у халепу. Випадковий перехожий попросив Васю допомогти перенести холодильник до автівки, і випадково Василь став співучасником злочину. А у Макса, схоже, випав день сюрпризів. Неочікувано Маша захотіла побачитися з Максимом, і в цей же час на порозі свого дому Максим побачив Наталку, яка вирішила дати другий шанс їхнім стосункам. Як головний герой виплутається з цієї складної ситуації? Що стосується дев'ятої серії, то її прем'єра відбудеться в понеділок, 7 квітня. В цій серії несподівані повороти додадуть перцю в життя наших героїв. Ми побачимо, що зможуть головні герої вирішити свої проблеми та знайти вихід із ситуацій, у які самі себе загнали. Буде цікаво, тому не пропустіть.